Європейська солідарність звернулася до голови комітету з питань свободи слова пана Йорчишина з проханням негайно зібрати комітет з питань свободи слова і розглянути публічну заяву колишнього співробітника марафону журналіста Євгенія Ліснова, який визнав наявність політичної цензури в марафоні і тиску на роботу журналістів. Це перешкоджання журналістській діяльності. Це порушення конституції і це має отримати е, відповідну реакцію. Також ми звернулися до генерального прокурора України порушити кримінальну справу за фактом перешкоджання журналістської діяльності і цензури політичної цензури, яка заборонена конституцією. Е, я нагадаю, що про це зараз говориться вже не тільки європейська солідарність, а відповідну заяву зробили. Колишні співробітники марафону це потребує негайної реакції. Україна має розвиватися як демократія.